Всім доброго дня. Сьогодні 24 січня 2025 року. Зустрічаємо обновочку у наше господарство від компанії, приватна компанія Global Agro підприємство. Приїхав навантажувач OLIMP-2000 PRO з навантажувачем. Замовили ковшик на один куб. Крюк для бегів. Так, ну, обзорчик буде потім. Компанія розполагається місто Запорожжя. Хлопці замовили, відрегулювали живо. Ну, буде потім огляд цього навантажувача. Зараз розвантажимо своїм стареньким навантажувачем, який на юмзі. Він саморобний у нас. Кстати, Володя, у нас навантажувач саморобний. Оце вже скільки? 9 років, мабуть. На юмзі навішаний. Оце, ну, да, одробив він все добре. Трактор з навантажувачем у нас купили хлопці. Ну, сьогодні крайній раз він допоможе нам і поїде до нових власників. Так, ставлю на паузу, йду за навантажувачем. Так, оце наш навантажувач. Ну, я думаю, хлопці, які купили цього трактора, не будуть проти, що він крайній раз допоможе нам розвантажити нову одиницю техніки. Так, пічечка. Зараз виключу. Виключу, щоб не сильно. Так. Поїхали. Запускаємо. Нацепив я крюк.
Включаюся там біля машини. Так, водій Володя цепляє. Зараз знімаємо крюк універсальний. Він два в одному. Так, підіймаю. Так, повезу і там буду тут. Зараз одвеземо крюк універсальний. А потім будемо знімати сам навантажувач, а за ним потім аж ковша. Так. Олексій Павлович зараз відцепить і поїдемо знімати навантажувач. Так, пойду допоможу, бо вже відцепив. Так, все відцеплене. Поїхали.
Так, виключаємося біля машини. Так, будемо цеплять зараз навантажувач сам і завозити його в цей двір. Тут база технічна, де можна буде. Так, під'їжджаємо. Так, зацепили. Йдемо на підйом. Так, завозимо в двір. От туди їдемо. Зараз отут ми його поставимо. Так, розвернули ми його. Зараз, щоб виставити, потрібно. Поверніть ще трошки його, поверніть. Да. Поверніть його ще трохи. О!
Так. Розвантажили. Тепер у нас залишився ківш і лапи на політні. Зараз поїдемо розвантажити. Хлопці відцеплюють, водій Володимир, який нам привіз, Олексій Павлович, мій тато. Так, цепляємо ковшик. Володя зараз зацепить і будемо підіймати. Так, від'їжджаємо. Так, ковша відвеземо теж на точок. Там більше в нас висипані участки такі. Там сухшенько. Зараз положимо і потім поїдемо раму знімати. Так, зараз буду ложити, потім включуся. Так, ківш положив, Олексій Павлович знімає стропу. Все, поїхали знімати навіску. Та, що буде ставитися на трактор наш.
Трактор стоїть під навісом і не, ну, він ще не знає, що його чекає. Ну, я думаю, він витерпить. Все, їдемо працювати далі. Бо, ну, не сильно удобно знімати, керувати. Все, їдемо. Так, відцепили хлопці. Так, все, розвантажили ми наш навантажувач. Ех, трошки. Ну, це Юрій Олексійович винуватий. А може, і хлопці, хто не тримав. Так, ну, огляд буде потім. Це так, коротенько. Це кругляк. Муфти двосторонні. Ось табличка 25-го року. 790 штук зроблено. Це поставлений дивертор на третю секцію, фонарь, проводка виведена. Ну, все буде трошки згодом. Ширина рами. Це все потім розкажу, покажу. Це так коротенько комплектація його. Навантажувач. Це навіска на лонжерони. Оце мені подобається, що не потрібно приподимати, наїжджаєш і все. Це у нас тут лежать. Ну, це на палетне вила. Туди ж ставляться. Це розгрузка на задню вісь. Це защита радіатора. Не кожний таке ставить. Це я замовив Крючки. У них ідуть литі. Крючки литі. Бо у нас є інвентар, який потрібно буде переробити. Так, зараз покажу ще ковш і крюк. Так, то там ще у коробочці, мабуть, болти, все метізи. Да? От є гата. Так. Пойду я в той двір зараз покажу і обідаємо, і хлопці їдуть на Запоріжжя. Зараз приготують машину. Так. Я відганяю трактор під навіс. І коротенько зниму там. Навантажувач — це класна річ. Цей нам 9 років відслужив вірою і правдою. Так що цей заводиться як іномарка, як технобаза показують Джон Діри. Димку чорного кинув і все. І поїхав. Апарат. Так, включуся там уже. Так, оце ковші. Це той, що в нас був. Такий ковшик. Це хлопцям віддаємо комплект грузів передніх, крила зняті, щоб не доставало. А це ковшик кубовий. 2 метри ширина його. Так, оце так, поварене. Посилювачі чи підсилювачі. Боковий ніж є. Тут ніж 16. Тут чи 8, чи 10. Ну то буде відео, потім і штангелем пройдемося. Global Agro. Дякую хлопцям за оперативність. Замовили, зробили оце нам оцю рамочку і живенько відправили. Так, а ну зараз побачимо, може я її поставлю. Рамка з підтримувачі для бегів.
Тут регулюється по положеннях, вгору, вниз. Є кут регулюється. Це крючок беги, щоб самому підцепити. Тут 5-тонний крючок ще є. І ставляться от сюди палетні вила. З цієї сторони вони потім фіксуються пальчиком. У такий швелер вставляється. Чи квадрат, не швелер, а квадрат. Ну, це таке. Далі навісимо і покажу потім конкретно. Труби кругленькі, без заусениць тут виходить, щоб бег не зацепився. Ну, подобається. Даже на цьому крючку обрізано без ніяких заусениць. Добре, всім гарного мирного неба. До побачення, далі буде. Будемо годувати обідом водія, підписуємо документи і чоловік їде на Запоріжжя. У них позавчора сильно гаряче було. Ну, тримаються хлопці, працюють. Вибирали між багатьма навантажувачами. Потім все розкажу. Все, всім до побачення.